150-річчя з дня народження Лесі Українки присвячується Gontra spem spero.
Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні промайнуть молодії літа?
Ні. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі.
І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти знайдуть і настане ще для мене весела весна.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
Довгою темною нічку невидну, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей.
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні.
Жити, геть думи сумні.